Допомогу кримськотатарським бійцям на передову зібрали латиші та українці Латвії. Здолавши понад півтори тисячі кілометрів, усе необхідне рушить у Бахмут.
Зібрали джипи, зібрали квадроцикли, зібрали баги, дрони, тепловізори, форму, сухпай, е- зарядні батареї, генератори, ну повністю все.
Конвой допомоги зустріли у Києві. Рота вогневої підтримки імені Номана Челебіджіхана отримала життєво необхідний пікап, а також новий квадроцикл і зарядну станцію. Кошти зібрали українці Латвії, об'єднані в організацію «Віче» та звичайні латиші. Рушій проєкту – посол України в Латвії Олександр Міщенко, який нещодавно склав повноваження. За його підтримки і раніше кримськотатарські бійці отримували техніку. На заклик посольства України та Меджлісу кримськотатарського народу допомогти у комплектуванні роти Латвія охоче відгукнулася.
Латвія показала при, приклад європейськості своєї країни, які вболівають за нас як за свою біль, і тому все вдається. Латвія є другою в світі по обсягу наданої допомоги відповідно до їхнього джі ді пі. Друга в світі і дев'ятнадцята по загальному. Але ж пам'ятаємо, Латвія – це всього-навсього мільйон вісімсот населення. І вони віддали нам сорок три відсотки свого військового бюджету, тому що розуміють, ворог і наш, і їх зараз на українській території. І саме тому вони боронять, е, Україну як свою власну державу.
Допомогу кримськотатарському підрозділу під час свого візиту до Риги обговорював голова Меджлісу Рефат Чубаров. Разом з послом України він мав зустріч з президентом Латвії та головою Сейму. І всюди, каже, відчував розуміння та солідарність.
Там дуже високий е, е, авторитет е, українського воїна, військового. І минулого року е, була розпочата така ще е, громадська акція щодо допомоги підрозділам е, окремим таким, е, і в тому числі е, кримськотатарському підрозділу імені Номана Челебіджіхана.
Латвія гаряче підтримує спротив українців, каже Рефат Чубаров. Майже половину свого оборонного бюджету та один відсоток усього В В П їхній уряд виділив на допомогу в обороні України. І це не рахуючи підтримки латиських волонтерів.
Приїхали військові, власне, буквально з Бахмуту. От вони вчора приїхали з Бахмуту і завтра вони знову туди поїдуть, але вже поїдуть пікапом, який передається підрозділу. Отже, Латвія, Україні, латиші кримським татарам, своїм братам.
Отримане неабияке підживлення роти Челебіджихана. Однак пікапи оборонцям Бахмута досі конче потрібні. У пеклі міських боїв транспорт – це життя, але й розхідний матеріал. Половину автопарку бійці втратили впродовж тижня і потребують підтримки усіх, хто має можливість допомогти. Відсканувавши ку ар-код на вашому екрані, можна долучитися до збору на пікапи для роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана. Реквізити доступні також у коментарі на Ютубі.